Що піздець.
Да. А, все.
О, все.
Все, вчить Курта битися, блядь.
Та ти багато не балакай.
А то таких пані.
Да, застяний салун, пацани. З ніг до голови застяний салун.
Він якийсь застяні, сука, по неї.
І їсти нема що.
Що ти кажеш? А то щось почулось трошки.
Ви хоч помийте його сьогодні, той салон.
А то ви помийтесь, то таке.
До вас люди ходять.
Що, що ти казав? Я не почув, Курт. Повторись. А, то- Ну ти ж ти ж розумієш, да. Таких як ти щолкають, блядь. Позор, блядь. Ти мені в спину не говори, ти або кажи, виходим на гроші битися чи на дуель, а отак як стекло в спину мені не говори, поняв? Наскільки? На просто так, м, в чому інтерес? Ну, а що мені просто так тебе відпиздито? На що воно мені треба? На сто баксів. Б'єшся? На сто баксів б'єшся? Все, виходимо. Йдем сюди. Ти сюди.
Може, може до амбару йдемо, там, типу, спокійніше.
Ну, йдемо, йдемо.
Е, пані Наві, можна вас е, підлікувати мене, будь ласка? Буду вдячний.
Слово мужика даєш, що віддасиш сто баксів? Що стріляти? <laughs> На сто баксів. Давай. Ти б'єш мене, чи я тебе перший вдарю?
Так, джентльмен, сховайте зброю.
Зброю по карманам. І за моїм пострілом, за моїм пострілом почнете бій.
Якісь такі європейські слова. Тільки відійди трохи далі.
Револьвер, Курт, сховай також.
Так, готові?
Ти не вбив пана.
Давай.
Курт готовий? Давай, давай, гаси його, гаси.
Давай, давай.
У нього тільки от. Давай, гаси його.
Стій тут.
Гаси його.
А що це у вас тут за гей, за гей-парад якийсь?
Це таке гей, що це за слово таке?
Гей, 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 типа як при, приз, ну, это, приз, призивати, короче, гей, гей.
А. Бий йому в те око, що осталося. Бий йому в те око.
На, на, аби їбало тому кля, клятому шоріфу, блядь. А ви відсмокчив пру, пру, прутня вже.
Давай, гаси його, гаси його. Отак.
Нарешті, давай ми ще пару раз.
Отак. Зуб полетів, бачили, пацани?
Хуган, диви, бо я обі, обіцю тебе, якщо програєш.
Та він б'ється
Мені здається, це, це хуйова для тебе ідея буде, чуєш?
Пить давай.
Все, пізда.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Пси давай, пси давай на нього.
Це блекаут гарний був.
Красава Курт.
Красава, красава.
Отак от.
Гарно, гарно.
Що він, що він там казав?
Да.
На сто баксів, да, пацан?
Та
Да?
Так, так, кацап.
тут, тут номі є. Пані, ну, та номі ж є.
Ой, я вже забув. Я вже забув, вибачте, я компенсую. Підлікуйте мого хлопця, пані Номі. Ось цей от, оцей от, оцей.
Що у вас тут сталося?
Ну, язиком та ляпати це одне.
Е, Єбало йому трі, трішки набили.
Так, Хуан, за свої слова треба відповідати. Сто баксів Курту, бігом.
І що це ти?
Не треба, не треба, мені вже,
Та я, я ж відповідаю, я його відпиздив в салоні. Зараз сто баксів теж віддам.
Давай, давай. А ну, хлопці, пасем його, бо зараз ще сібеться.
мені вже заплатили.
Допиздівся, блядь. А це він з'їб, чуєш?
Що, блядь, тряпка як він.
Давай бабки Курту вон.
Цим терпі, цим терпілам програти, блядь, ну Хуан, ну це піздець.
Ой, блядь.
На, о, блядь.
Муха, муха, муха була, муха.
Спокійно.
Муха, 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 каже, ебать ти пізду. Давай ще, тихо, тихо, тихо.
Ну, блядь!
Алло.
Спокійно, хлопці, спокійно. Вистачає сьогодні.
Ти залупа, ти що робиш,
Бабки віддав?
О, дикий.
блядь? Так а що це за ніж, блядь? Вибач, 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 вибач. Та вибач, кажу, говорю, вибач, блядь.
М, Пісові мексиканці.
Я кажу, вибач, блядь, я ж не спеціально, блядь.
Ну добре, добре.
А той ваш навіщо за ножа схватився, блядь?
Ходи, Адам, подивимося, що там.
Це ж пиздець, ну, хлопці. Де ці лікарі?
Та не знаю, десь воно ж.
А ну, Курт, піднімайся. Він тобі гроші дав, Курт?
Ножем, блядь, ну це пиздець.
О, блядь, тряпка єбана за ножика дістається, блядь.
Ляє тобі
Я на ту...
Багато хлопців сьогодні дісталось,
на на.
Я на ту тряпку стяв, блядь, зверху, нахуй.
звісно.
Давай назад тоді. Давай. Давай, давай.
Все, поїхали, хлопці, сідайте на коня.
Давай, так що тобі ж не треба, босне, давай сюди, що ти? За слова не відповідаєш?
Хуан, закрийся.
Ні, так чекай, ти за слова не відповідаєш?
Мені треба, я собі заберу на шерифку.
Так ні, чекай, ну, то есть ти виходить, да, балабол, як то кажуть.
Все, я рішив.
На, нахуй.
Місіс Номі, підлікуєте.
Звісно.
Тобі.
Диви, диви, хуй, парку до тебе під'їжджає. Я те, ти долба, я тебе, сука, зараз в'їбу. Давай, поїхав звідси.
Це
О, вельми вдячний.
Я можу знову за грати.
що коїться, блядь? Та за що знову я стояв, нічого не робив? Ой. Це прокляте місце. Тут завжди тут тільки тхне, тут тільки смерть, кругом смерть.
Місіс Номі, вам не важко.
Я ви філософ, пане.
Я нічого не робив, я навіть їжа туди, блядь.
Так собі, так собі. Підлікуйте, будь ласка. Та багато собі дозволяє, пан прийом. Ні, ні, він поки збирає.
Так, отже.
Поїхали, хлопці.
Це Хуан?
Хто у вас там головний? Хто у вас головний зараз?
Що що? Ну куди ти його поніс?
Поклав на місце, бігом.
Куди ти його поніс?
Чекай, хто, хто головний? Хто головний?
Давай сюди, давай сюди мені на коня. Йоп твою мать.
Опа.
Бля, типи, слухай, хлопці, слухайте, я зараз цього ко ко коня стр застрелю нахуй. Це... Сховай, блядь, поки я. Чуєте? Мі, містер, чи...
Ну. Хочу його викупити? триста баксів.
Е, кажу.
Ну, що там?
Кажу, за, за що ви вибираєте?
За те, що він мене пристрелив. Поранив. Дуже сильно.
Так, ваша люд, люди
Мене це не цікавить. Він поранив мене, якби не пані Номі, я вже б там би кормив би черв'яків.
довби намага, намага. Та ні, хло, хлопці, якась хуйню ви якийсь роб.
Ну, тихо. Ну, це твоя думка. Є гроші, можеш викупити.
Ні, ні, давай я
Все, поїхали, хлопці. Ще раз дьорнешся до мене, пристрелю нахуй, поняв?
я зброю, зброю сховай, довбойоб, іди, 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 іди нахуй звідси.
Не роби.
Поїхали.
Так, так, ми йдемо, ми йдемо. Спокійно.
Я кажу, звідси, блядь.
Поїхали, кос покормим.
Зібрались і з'їбались звідси, блядь. Давай, зібрався і з'їбався нахуй. Давай, давай. Їжджай. Їжджай до, се, до себе. Їжджай.